Вітаю, друзі! Слава Україні! 1 лютого 2024 року. Невеличкий огляд для тих, хто робить низькі штамби. Це кущі були привиті сорти американської селекції на сорт сирену. Росла сирена, було вибрано там від 5 до 10 молодих приростів і на висоті 80-60 метрів зроблені щеплення. Кущам вже 5 років, можливо 6, треба подивитися записи. Вони вже досить потужні. Якщо взяти сорт Джеферсон, все нормально з ним. Два кущі оцих поряд. Далі йде Макдональд. Я його ще спеціально не підчищав, щоб ви могли бачити, що відбувається. Частина приростів пішла догори, але багато гілок просто лежить на землі. Сікатор 80 см ручки має. І отак, як ви бачите, гілки повністю лежать на землі. Це стосується так само сорту каталонський, він так само любить опускати гілки з часом. Їх прийдеться підрізати постійно. І от далі два кущі сорту Кавказ. Те ж саме. Гілки на землі. Багато гілок на землі. Тому для таких сортів потрібно робити штамб як мінімум 1 метр. Тоді у вас будуть нормальні кущі, буде нормально за ними доглядати, підкошувати, рихлити і так далі. Така невеличка. Ось. Невеличкий такий огляд, невеличка поміточка. Так що будьте уважні при виборі сортів. Дивіться, як вони ростуть, запитуйте продавця і формуйте відносно того.